Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що проводите цей день разом з нами, і пропоную спланувати день наступний згідно астрологічних порад. Овни – день сповнений нових зустрічей, несподіваних знайомств, у зв'язку з чим зірки попереджають про непередбачені витрати, вірогідні приємні новини, які зможуть вивести вас з рівноваги. Тільці. Постарайтесь сьогодні бути економними, так як ваші витрати окупляться дуже нескоро. Ви ризикуєте втратити гроші. В цілому ж початок тижня сприятливий для вашого фінансового становища. Близнюки. День сприятливий для будь-яких починань, для занять спортом і фізичної роботи. Може з'явитись бажання піти на поводу своїх пристрастей, що стане джерелом маленьких неприємностей. Раки. Бажано бути економними. Зовсім не обов'язково відмовляти собі в усьому, але витрачати гроші по дрібницях не варто. Все буде в загальному непогано. Відверніться від похмурих думок. Леви. Вірогідні приємні новини, які можуть змусити переглянути свої стосунки з деякими людьми. Не виключено, що доведеться відкоригувати довгострокові плани. Діви, у будь-якому заході сьогодні не розраховуйте на допомогу з боку, адже тільки ви самі зможете допомогти собі. Увечері посидьте в колі родини. Вам краще зібратись з думками. Терези. День припускає нові зустрічі, несподівані знайомства. Можливо, ви зіткнетесь на своєму шляху не з уявним, а зі справжнім супротивником. У другій половині дня очікуйте поліпшення ситуації. Скорпіони, вдалий день, ви будете дуже діяльні в професійній області. Звичайно, ті, у кого це робочий день. І вам захочеться не без підстави отримати визнання оточення. Будьте послідовні і продумуйте кожен крок. Стрільці, день сприятливий для будь-яких починань. Постарайтесь встояти перед спокусами, вони можуть значно ускладнити ваше життя. Не втрачайте голову і думайте над наслідками необачних вчинків. Козероги. Сприятливе розташування зірок зумовить деяку неуважність та відчуття польоту. Сльози і плач уві сні, як не дивно, але приємний знак. Водолії. День сприятливий для занять спортом. Головне, навіть у спортзал радимо піти при повному параді, а не у старих штанцях, бо велика ймовірність, що поряд займатиметься ваша доля. Риби. Цей день вдалий для відновлення втраченої гармонії з оточенням. Можливо, що багато риб отримають шанс успішно завершити розпочаті справи та налагодити контакти з потрібними людьми.
А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно теплих та приємних подій. Подивіться, який сніг за вікном. Обов'язково вийдіть та зліпіть снігову бабу разом із дітлахами. Навіть якщо у вас немає своїх дітлахів, запросіть сусідських. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра, в цей же час, на телеканалі «Місто».